Вітаю! Випуск новин ліцею номер 11. В студії Софія Негари. Сьогодні у випуску новин фрагменти життя нашого ліцею, які відбувались у вересні та на початку жовтня навчального року. У ліцеї номер 11 урочисто відзначили День захисників та захисниць України, свято мужності, сили духу та вдячності нашим героям. 1 жовтня у ліцеї номер 11 відбувся надзвичайно важливий і зворушливий захід з нагоди Дня захисників і захисниць України. До нас завітали воїни 25-ї десантно-штурмової бригади батальйону управління артилерійської розвідки. Захисники поділилися з учнями власними історіями служби, наголосили на важливості навчання, наполегливості у досягненні мети та підкреслили, що підтримка і допомога від дітей надзвичайно важлива для захисників та захисниць. Учні з великою любов'ю виготовили листівки побажання для бійців, які будуть передані на передову. Це щира підтримка, вдячність і віра у перемогу, що надихають наших захисників боротися далі. Ми дякуємо нашим героям за відвагу та силу, за мир і майбутнє, яке вони виборюють для України. До Дня захисників та захисниць України в нашій школі відбувся благодійний ярмарок.
Сьогодні у нашій школі проводиться благодійний ярмарок, а гроші, які ми назбираємо, піде на ЗСУ.
Наші учні та батьки вражали своїми кулінарними талантами. Смачні домашні пиріжки, торти, печиво, кекси та інші смаколики були приготовані з любов'ю та турботою. Кожна купівля – маленький внесок у велику справу.
Ми запрошуємо вас на наш благодійний ярмарок, який відбувається для підтримки ЗСУ. До Дня захисника і захисниць України ми збираємо сьогодні гроші для наших з вами військових, щоб допомогти їм і наближати нашу з вами перемогу.
Дякуємо кожному учню, батьку, вчителю та гостю, хто долучився та підтримав наших героїв. Виручені кошти будуть спрямовані на потреби ЗСУ. Ми пам'ятаємо, шануємо і дякуємо кожному, хто боронить нашу країну. Особливою подією для здобувачів освіти став майстер-клас із виготовлення патріотичних браслетів, проведений спільно з будинком дитячої творчості дітей та юнацтва. Тетяна Володимирівна Єгорова ознайомила дітей з історією свята та показала технологію плетіння браслета. Учні із задоволенням занурилися у роботу та вклали всю свою любов у вироби.
Міжнародний день миру у ліцеї номер 11. У цей день у нашому ліцеї панувала атмосфера єдності та добра. Учні долучилися до виховних годин, присвячених історії свята, важливості миру у світі та в серці кожного. У класах відбулися тематичні заходи, під час яких діти говорили про дружбу, толерантність та взаємоповагу. Особливою частиною дня стала акція «Голуб миру». Школярі власноруч створювали символи миру у техніці оригамі. Кожен паперовий голуб став маленьким нагадуванням про те, що мир починається з нас. Разом ми будуємо світ, де панує гармонія, повага та добро. У вересні ліцей номер 11 відкрив свої двері у світ спортивних перемог та яскравих емоцій. Репортаж з місця подій Софії Іванової.
В нашій школі відбулося урочисте відкриття малих Олімпійських ігор. Символом свята став традиційний і урочистий вихід лідерів спорту ліцею номер 11, переможців міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних турнірів, гордості нашого ліцею та спортивної надії вільної незалежної України. З теплими словами привітання до учасників та гостей звернулася директорка закладу Тетяна Земляна.
Шановні діти, я вітаю вас з сьогоднішнім відкриттям спартакіади. Бажаю, щоб успіхи були не тільки на уроках, а й в спорті. Розвивайтеся, розвивайте свої здібності, перемагайте і приносьте славу нашому ліцею.
Атмосферу піднесеності доповнили вишукані танцювальні постановки вихованок експериментальної студії сучасного танцю «Етуаль». Захопливу енергію подарували виступи команди черлідерів «Бані». А спортивна команда «Френдс», яка гідно представляє Кам'янську федерацію черлідингу, та клуб «Іскра» підкорила глядачів своїм яскравим виступом. Справжнім витвором мистецтва став ніжний і водночас потужний дует художньої гімнастики та акробатики у виконанні Сєріка Давіда та Мельник Анни. Завершальними акордами свята стали захоплюючі спортивні змагання, майстер-клас із флорболу, драйвовий артбол та випробування на смузі перешкод.
Скажіть декілька слів про сьогоднішнє свято.
Сьогодні у нас було відкриття малих Олімпійських ігор, і вже четвертий рік поспіль ми маємо змогу займатися з дітьми уроками фізкультури та проводити заходи на багатофункціональному стадіоні завдяки міській владі, так і батьківській громаді. Тому це дійсно свято, бо зараз дуже мало таких моментів, коли ми можемо зібратися більшістю класів на нашому стадіоні. Тому це дуже знакова подія сьогодні відбулася.
Ви вчитель фізичної культури, і сьогодні у нас відкриття шкільної спартакіади. Ви проводили Змагання з клюшками. Розкажіть про це.
Ну, по-перше, зараз це сучасний вид спорту, такий як форбол. Грають дві команди по 6 гравців, воротар і 5 на полі. Це зараз дуже актуально, модно. І зараз ми ознайомилися з дітьми, оволоділи, що таке клюшка, як її треба тримати, і технічні такі навики водіння між фішок і знову ж таки влучання у ворота.
От ви вчитель багато років в нашій школі вже. От розкажіть про досягнення ваших учнів з фізичної культури.
Ой, в мене досягнення тут дуже великі. Якщо брати загалом, ми багато змагань виграли навіть на всеукраїнському рівні. Були такі змагання «Козацький гарт». Так от ми 5 разів підряд виграли область і поїхали відстаювати честь Дніпропетровської області в Карпатах. 4 рази ми їздили, 2 рази в 15-17 році ми привезли відтіля третє місце, а ті 2 рази у нас ми були в десятці. І я вам скажу, що це, якщо брати загалом Дніпропетровську область, то це перше досягнення було Дніпропетровської області, і це саме місто Кам'янське, і саме ліцей номер 11.
Дякуємо.
У кінці вересня відбулося чергове засідання учнівського самоврядування «Павер» ліцею номер 11. Це була нагода зібратися разом, підсумувати результати місяця та визначити подальші кроки. Вересень був насичений подіями. Міністерство долучилося до відзначення Міжнародного дня миру, створивши символічних голубів та провівши флешмоб єдності. Яскраво та активно пройшов Олімпійський тиждень зі спортивними змаганнями, естафетами та конкурсами. Не залишилося осторонь і від Всесвітнього дня прибирання. Ліцеїсти разом із педагогами наводили лад на території закладу та прилеглих вулицях. На засіданні було підкреслено, що кожен захід став кроком до згуртування учнівської спільноти, виховання патріотизму і активної громадянської позиції. Учнівське самоврядування «Павер» – це команда активних, творчих і небайдужих учнів, які роблять життя ліцею номер 11 цікавим та насиченим. Разом ми сила! На початку жовтня у ліцеї номер 11 відбулося свято з нагоди Дня працівників освіти. Учні підготували яскраву концертну програму, щоб привітати колектив закладу. Атмосферу радості створили витончені бальні танці у виконанні Влади Василенко з партнером, яскравий виступ Кирила Кузьміна з партнеркою, запальна пісня у виконанні Артема Килимника, сучасний танцювальний номер колективу «Етуаль» і енергійний номер від черлідерів «Бані». Це було по-справжньому щире та душевне свято, яке ще раз підтвердило – вчителі – це джерело натхнення, мудрості і гордості нашого ліцею.